Паркуєшся, відкриваєш додаток, платиш. Така проста схема діє від сьогодні у Тернополі. Нововведення полягає в тому, що за паркувальне місце можна платити в додатку «е-Тернопіль». Для цього потрібно авторизуватися і ввести номерний знак авто. Сервіс одразу через геолокацію покаже місце паркінгу, а водій зможе обрати час, необхідний для паркування. А опісля сервіс автоматично нарахує суму за одну годину – 12 гривень.
Обираю паркінг, вибирається кількість годин, година там чи дві, і натискається «Обрати час». На електронну пошту, яка вказується, це є туди прийде квитанція про оплату. Натискаю ОК і мене перекидає на сторінку оплати, тобто далі оплатити. І за 15 хвилин до завершення часу паркування людина зразу їй приходить сповіщення в додатки Тернопіль про те, що час завершується, будь ласка, або продовжуй час, або заверши своє паркування.
Контролюватимуть плату за паркування у муніципальній інспекції. У фахівців є спеціальний планшет. Так, наводячи камеру на номерний знак автомобіля, вони зможуть побачити усі дані – час, місце і дату паркування, а ще виписати штраф при порушенні.
Люди приїжджають, щоб не втратити час на оплату готівкою, заходить в мобільний додаток, оплачує. Тобто людині не треба нікуди бігати.
Розробили сервіс для комфорту мешканців та гостей Тернополя, розповідають у міській раді.
Неодноразово ми чули нарікання тернополян, не всім подобалося, як працюють паркувальники, чому немає місць, де можна самостійно заплатити, вести прохання зробити цю оплату в онлайні через інтернет. Тож ця послуга реалізована від сьогоднішнього дня, з 24 жовтня в Тернополі на всіх 11 офіційних місцях для паркування, де є платна парковка, можна буде здійснювати оплату по інтернету.
Самі водії такою ініціативою задоволені, кажуть, з нетерпінням чекали можливості розраховуватись за паркування онлайн. І додають, тепер точно знають, що плата йде в казну міста.
Дуже влучно і зручно, що з'явився даний додаток, тому що і справді, коли ви приїжджаєте в місто, дуже обмаль місць для паркування, і є шанс не чекати дійсно, коли ти дуже поспішаєш людину, яка підійде, щоб сплатити за стоянку, плюс не завжди є час поцікавитись, куди сплачується це, чи дійсно сплачується, тому що ми даємо фізичну готівку і на цьому, в принципі, все.
Думаю, що я буду користуватися цим додатком, так як я живу в центрі, але кожен день паркуюсь тут, на Новому Світі. Головне, щоб було завжди паркувальне місце.
Я думаю, більше грошей буде попадати туди, куди треба. Але все одно, хто вже навчився робити так, так і буде.
Але чи чекали ви на цю зміну, що можливо?
Да, чекав. Треба забрати парковщиків і треба, щоб хлопці ходили і штрафували просто хто не оплатив і все.
Що важливо, тепер тернополяни можуть придбати і абонементи для паркування. Сплативши 120 гривень за денний або 3 тисячі за місячний, водії зможуть паркуватися на усіх платних стоянках Тернополя. Це може стати першим кроком до впровадження повністю безготівкового розрахунку, додають у міській раді.